Такі от у нас подаруночки для під... Там ще один подаруночок. Мій підрозділ, в якому я служив, став для мене другою сім'єю, тому що якби, ну, ми все робили разом. Все робили разом, і е, я дуже пишаюсь цим. Я не цураюсь цього, що я ну, спав, їв з солдатами, тому що основна складова армії – це є молодші командири, тобто які перебувають безпосередньо в бойових порядках. І коли люди не розуміють, що якщо він молодий хлопчина, лейтенант, то ну, йому ще не час сидіти в штабі. Тому що для того, щоб приймати якісь рішення зверху, то ти спочатку маєш побути знизу і побачити реальну картину, щоб вже робити якісь висновки і давати якісь накази. Був старшим групи, висувалась група, тобто сапер, він же виступав там в ролі зв'язківця, в ролі вогневої підтримки. Тобто треба було швидко оцінювати ситуацію, яка склалась на ділянці. Чи то на підконтрольній території, на непідконтрольній, в яких умовах це сталося, в результаті чого було поранення. Евакуацію треба було здійснювати у темну пору доби. Тобто це була ще зима, було темно, якби до сьомої ранку ми мали встигнути це зробити. Тоді вже до мене приїхали два розвідника, склали коротенький план дій, обговорили і безпосередньо вирушили. Провів первинний огляд, тобто візуальну наявність якихось ознак, що вони можуть бути заміновані. Роблячи аналіз побаченого, я сказав зразу хлопцям, що ну, сто відсотків тут щось є. Відтягували першого хлопця, Ворона, його позивний, обв'язав кошку вокруг ноги, другу частину прив'язав до хамера, сів в машину, почали рух, але двері я в хамері не закрив, вони були відкриті, і я як виглядав назад, буквально секунда-дві, стався перший вибух. Вибух в полі з правої сторони, якраз з моєї, і залетіло три осколка. Один залетів в око, ще один залетів в щелепу, і третій залетів в тазобедрену кістку. Водій вийшов на зв'язок, зразу повідомив, що я поранений. Продовжили рух вперед, стався другий вибух під машиною. Проїхали вперед, відтягнули хлопця, розвернулись, залишили його і здійснювали самоевакуацію на точку евака, вже безпосередньо до медиків комендатури. Я прихильник такої думки, може це прозвучить і грубо, але чим гірші умови ми їм створимо тут, гірші мається на увазі наближені до реальності. Чим гірше їм буде тут, тим їм потім там буде легше. І це розуміють одиниці. Це розуміють одиниці, але це розуміння приходить вже з часом, коли він провів певну кількість часу там. І тоді вони, може, десь згадають, і згадають, а там був от пацаньонок, він нас ганяв, типа, от не зря ганяв. Я переслідую лише одну мету, щоб ви робили свою роботу і при цьому лишились живі і здорові. Все.